Доброго дня! Сьогодні я в місті Тетіїві і у нас ось такий будиночок на продаж. Загальна площа ділянки 18 соток, трошки до схилу, внизу річечка, там є копанка, раніше туди зариблювали рибу. Загорожа штахети, будинок цегляний, покриття шифер, в дворі є криниця, але вода в будинок не заведена, металічні ворота. Подвір'я асфальтоване, тобто тверде покриття.
Поки вже воно тут коробки.
Вікна дерев'яні.
Коробки дубові вони, блядь, отвечаю.
Ось мені підказують, в коробки дубові. Так що, хто хоче дерев'яні вікна або просто вставляти пластикові, їх можна просто вставити в коробки.
Да, і там откос поробиться в коробки, там дубові коробки, це 100-процентово, я знаю, що.
Дід покойний робив.
Ай-яй-яй.
Ось такий будинок. Є гараж.
Газ в хаті то є, да, все.
Ось такий гараж на автомобіль, але без ями. Погріб. В погріб я заходила, погріб холодний, гарний, плити перекриття. Великий погріб. Літня кухня. Літня кухня. Можна тут зробити сауну. Літня кухня. І з літньої кухні ось така ванна кімната, грубка для вгріття води і ванна. Виходимо з літньої кухні, і в нас є такий хлівчик. Поварені металічні клітки, зроблено добротно для курей, криниця, вода, поставлений насос, вода протікає, тече, вихід на горище. Ось такий вигляд має будинок. Ще є ось підмурок. Мали домуровувати кухню і ванну кімнату, але не домурували. Ось криниця. Загорожа від сусідів.
Будинок без тріщин, без ніде нічого, нічого я не побачила. Город більше 10 соток. І внизу копанка. Город ніхто не саджав цього року. Ось туалет надвірний. Ось де травичка зеленіє, он по підсітку, і внизу можна зариблювати ставочок, свій особистий ставочок. І повертаємося в будинок. Будинок охайний, бабусю діти забрали до себе. Тут зараз ніхто не проживає. Нові двері ось такі. Заходимо у будинок. Плитка пофарбована під червоне, поклеєні шпалери. Прямо у нас кухня. В будинку заведений газ, стоїть котел, газовий лічильник, газова плита, доглянута газова плита. І повертаємося в веранду. Проходимо, велика прихожа кімната. Поклеєні шпалери. Нічого я на стіні, ні тріщин, нічого не бачу. Ось такий. Вулиця тиха. Так, заходимо в велику кімнату наліво. Ще одна в нас велика кімната. Стіни тут побіляні. Кімната десь 3,5 на 5.
Тут де грубка поштукатурено. Тут пол як асфальтний, так що він теплий, сказали, заливка смолою, з вапном. Повертаємося в прихожу і йдемо ще в одну кімнату. Ще одна така прихожа. Є тут пічка. Добудову хотіли зробити, мабуть, на це вікно або, можливо, в другий. Ззаду, оце там, ось там підмурок. Повертаємо наліво, в нас спальня. Грубка, ось мурували грубку, через то воно і заштукатурено на тій стороні. Новенька грубка, робоча, пол. Будинок коштує 15 тисяч доларів. Торг, як кажуть, ніхто не відміняв. На місці з господарями всі питання виясняєте, торгуєтеся, домовляєтесь. І направо у нас ще одна кімната. У цій кімнаті є погріб під закрутку. Ось такий будиночок в місті Тетіїві. Добротний. Кого зацікавив даний варіант, пишіть в коментарях. В Тіктоці, будь ласка, підписуйтеся, пишіть в приватні повідомлення, бо Тікток не пропускає в коментарях номера телефонів. До зустрічі! Підписуйтесь, ставте лайк. На все добре, до побачення.